Евакуація людей з верхніх поверхів багатоквартирних будинків – одна з найважчих задач для рятувальників. Утім, саме ці навички вогнеборці Київщини відпрацьовували на навчаннях. Ситуації були максимально наближені до реальності, наприклад, влучання ворожого безпілотника у багатоповерхівку. Для порятунку людей та боротьби з вогнем використовували пожежний колінчатий підйомник. Цю машину, яка здатна дістатися 15-го поверху, ДСНС нещодавно подарували представники Данії. Як працює нова техніка в руках українських рятувальників, бачила Карина Подленко.
За легендою, на місце влучання дрона прибувають перші екіпажі, оцінюють ситуацію і розпочинають порятунок. Діють швидко, адже кожна хвилина на вагу золота.
Тренування – це один із невід'ємних елементів, які ми постійно повинні відпрацьовувати. Краще цей досвід ми будемо отримувати на тренуваннях, а потім використовувати ці знання безпосередньо вже на виїздах, на ліквідаціях і всіх інших ситуаціях.
Умовна пожежа охоплює верхні поверхи будинку. Висотна техніка вже працює, йде евакуація. У той же час усередині працюють рятувальники. У приміщенні постраждалі, потрібна евакуація. Тим часом на вулиці чекають медики. Допомагають і психологи, оглядають та заспокоюють потерпілих.
Це важлива робота, тому що і люди дуже чекають цієї всієї підтримки. Ми навіть коли виїжджаємо, і не потерпілі, просто люди, які були довкола, вони підходять і хочуть поговорити, обговорити, що сталося, щоб ми їх повернули в стан тут і тепер.
Яна вже рік працює в ДСНС. Каже, під час реальних виїздів передбачити завчасно, якою буде реакція людини, неможливо, тож готуються буквально до всього.
Була жінка, це був повторне падіння уламків, здається. От, і вона була така дуже дезорієнтована, вона заїкалася, і треба було її дійсно стабілізувати і дуже довго з нею сидіти, говорити, підтримувати, щоб хоча б вона заспокоїлася і ми зрозуміли, що робити з нею далі.
А це оперативний штаб. Рятувальники, медики та правоохоронці працюють як одне ціле.
Саме головне, мабуть, це взаємодія між ними. Тобто хтось виконує роботи з розбору завалів, хтось Безпосередньо надає первинну медичну допомогу. Хтось безпосередньо вже працює на спеціальній техніці, там, піднімає плити, хтось здійснює гасіння пожежі. Тобто служби, ну, от іменно Державна служба з України з надзвичайних ситуацій, це не тільки от тушити пожежу, це загалом рятувати життя людей.
Наприкінці місії підбивають підсумки. Командири оцінюють ефективність кожної служби та розробляють рекомендації.
Був зв'язок із штабом і організація на пожежі.
Карина Подленко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».